Сьогодні, друзі, найхолодніша закалка за весь час. чотири градуси температура води, чотири градуси температура повітря, але дуже приємна погодка не за свою температуру, а за свій спокій, тому що вітру взагалі немає і є навіть проблискує сонечко на фоні минулих днів, де був дощ, вітер, хмари, то це прекрасно. І я думаю, що температура тіла в мене зараз теж чотири градуси. Ох. Добре, добре, добре. Прекрасно. Подобається.
Бувають ситуації, коли сильні рішення приймаються легко. Таке відчуття, як ніби якийсь внутрішній реактор запалює цю рішучість, і ти легко домовляєшся з розумом. Давай зробимо то легко, давай, виклик, пішли, закалка в холодній воді, легко. А буває таке, що ніби як і умови кращі, і температура повітря краща, і вода не така холодна, але всередині все якось скукожується і починає протестувати проти цього сильного вибору. Сьогодні закалка мені далась дуже легка, попри досить низьку температуру води, але так буває не завжди, і іноді ці рішення вони визрівають прям дуже довго. І іноді ці рішення приймаються навіть в абсолютній неготовності до цього. І так, і так буває. Я ще не повністю вивчив, від чого все залежить, але тут точно <laughs> без зірок не обходиться.